Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І зустрічаємо на сцені директор департаменту освіти і науки міста Києва Олена Фіданян.
Ми з України. Ми в Україні, ми у себе вдома. Ми переможемо. І перша наша перемога перше вересня. В дуже непростому, змішаному форматі. Дорогі колеги, це наше з вами диво, створене нашими руками, що ми сьогодні тут разом. Ви всі молодці, ви всі працювали заради такої можливості і заради цього дня. І ми всі з вами, разом з нашими мужніми чоловіками і жінками, які тримають сьогодні оборону на передовій і які мужньо борються з ворогом і наближають його до його кордонів, ми сьогодні з вами робимо святу справу. Бо українці унікальний народ, вони дуже люблять вчитися. І навчання впродовж життя – це про нас з вами. І любов до своєї землі, свого народу – це про нас з вами. І де б ми не були, серце завжди веде нас найкоротшою дорогою, тільки додому, бо ми з України.
Ну, а тепер дозвольте за вашу кропітку, дуже незвичну для нас з вами кожного працю, подякувати за те, що ми з вами були двадцять чотири на сім з першого непростого дня, з двадцять четвертого лютого на своєму робочому місці. За те, що ви були поруч з громадою.
Оголосити подяку Зайцевій Ользі Павлівні. Оголосити подяку Садовській Оксані Ігорівні. Гучні оплески. Це були нагороди Київського міського голови Віталія Кличка.
Ми залишались українцями. Ми надали прихисток всім, хто на той момент того потребував. Ось в чому є велике українське серце. І так продовжуємо наші нагороди.
За забезпечення роботи закладів освіти в умовах воєнного стану нагороджується Андрієнко Анатолій Михайлович. Нагороджуються наші дошкільнята Бевз Олена Олександрівна, директорка закладу дошкільної освіти номер чотириста вісімдесят п'ять. Нагороджується директорка Русанівського ліцею Бельцевич Ірина Васильівна. Дякуємо нашим дошкільнятам. Нагороджується Наталія Миколаївна. Школа, в якій немає вільного місця, в якій повністю розмістився гуманітарний штаб району.
Нагороджуються наші...
Катю, Катюшо, ти мене налякала. першого вересня є вільне місце?
Обов'язково.
Формат, в якому навчаєте дітей?
Змішаний.
Отак, дякую.
Нагороджується Гайдук Наталія Миколаївна, директорка закладу дошкільної. Нагороджується директор найбільшого закладу загальної середньої освіти міста Києва, він же директор середньої загальноосвітньої школи номер сорок два Юрій Олександрович Дубовецький. Нагороджується начальник адміністративно-господарчого відділу управління освіти Дроздова Ольга Юріївна. Номер п'ятсот вісімдесят три Зарєзі. Нагороджується головний бухгалтер централізованої бухгалтерії Присяжнюк Любов Володимирівна. Нагороджується директорка закладу дошкільної освіти номер п'ятсот тридцять п'ять. Нагороджується директорка закладу дошкільної освіти номер шістдесят два Зернятко Ткаченко Олена Васильівна. тридцять чотири Тупало Вікторія Володимирівна. Нагороджується сімнадцять Федосєєва Наталія Юріївна.
Нагороджується директор Ярмолинський Леонід Михайлович, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер десять. Перед вами мала бути ось така пауза, пауза, пауза. І ще прошу подарувати трішечки, трішечки оплесків, тому що завжди з вами.
Що таке трапилося? Чому така пауза? І так, Катерина Фоя. Прошу, а де, де подяка? Подяку в студію. Шановні колеги, ми з вами, Катюша, щиро дякую. Дякую тобі і всім вам. І не думайте, що це всі подяки. Сьогодні я підписала для Дніпровського району ось такі. Тримаємо освітній стрій.
У нас, звісно, що є ще одна найголовніша подяка нашому головнокомандуючому Збройних сил Дніпросвіта Іваніні Наталії Василівні.
Дякую вам ще раз, низенько вклоняюся за кожну вашу добру справу.
Спасибі, Олена Григорівна, але сьогодні слова подяки в першу чергу звучать Збройним силам, звучать всім тим захисникам, завдячуючи кому ми можемо ось тут з вами зустрічатись, обніматись, дякувати і планувати початок нового навчального року. Я переконана в тому, що наша згуртованість, наша сміливість і сила зроблять ну, величезну справу. Сьогодні символічно, що сьогодні є і освітяни, і ті, хто нас захищають, і батьки, які нам безмежно довіряють. Тому наше з вами завдання – працювати, не покладаючи руки, як ми робимо двадцять чотири на сім, але пам'ятаємо, що перемагають не сміливі е, і е, безстрашні, а ті, хто йдуть до кінця. Тому освітяни Дніпровського району йдуть до кінця і зустрічають перемогу. Сподіваємося, що це буде дуже скоро, і все це в руках наших захисників.
Запрошуємо до зали, дорогі нагороджені мистецьких дисциплін мистецького ліцею «Зміна». Тримаємо освітній фронт разом!
Ми вчимо у шаху з окопів за кордоном, в укриттях неначе промінь світла. На шляху війни стоїть освіта, на своєму місці, як в строю. Віддаємо серце нашим дітям, щоб усім нам вистоять в бою. І війна закінчилась у світі. Ми тримаємо освітній фронт, розправляємо плечі, як атланти, збережемо наш прадавній код. Українці, велетні гіганти. Крізь вогонь і грім ведуть дороги, але ми йдемо до перемоги, бо освіта кожної дитини – це краса і велич України. Ми тримаємо освітній фронт, розправляємо плечі, як атланти, збережемо наш прадавній код. Українці, велетні гіганти.
І Дніпровський, де ви на приспів? Де ви є?
Сміливість бути великою й вільною родиною. Цей меседж світу відкриваємо, рішуче перемогу наближаємо. Плекаємо життя, і в нас легіон! Ми освітяни Києва, Дніпровський район!
Найкраща освіта!
Тримаємо освітній фронт, розправляємо плечі, як атланти, збережемо наш прадавній код. Українці, велетні гіганти, ми тримаємо освітній фронт, розправляємо плечі, як атланти, збережемо наш прадавній код. Українці, велетні гіганти.
Найкраща освіта!
Тут все для дитини!
Найкращий!
Дніпровський район!
Все буде Україна, все буде освіта. Повертаємось до навчання, наближаємо перемогу разом!
Юрочка. Для фотографів.
Костя, Костя. Він керівник, він педагог.
А Костю знайдіть. А мені сказали, я маю на увазі
Є.
Жовта і блак.
Раніше до війни. І в пісні ми це такий талановитий вчитель молодий.
Дякую.
Неможливо не довіряти.
Ми довіряємо один одному.
Виховав захисника.
У мене вже класу по сорок.
Юра, половина.